Мамо, матінко, мамусю, дай до тебе пригорнуся, серденька тепло відчую, обійму і поцілую. У твоїх обіймів, нене, є властивість незбагненна. Скільки б доля не журила, знову виростають крила. Мамо, матінко, мамусю, я з тобою поділюся всім, чим тішусь і радію, і про що зухвало мрію. У житті на кожнім кроці, ніби я маленька й досі, відчуваю серцем дзвінко твою віру і підтримку. Мамо, матінко, мамусю, мудрості у тебе вчуся, чи хурделиця, чи злива, ти щаслива, я щаслива. Зазирну в бездонні очі, в них знайду я все, що хочу, хвилі ніжності й любові, і поради нетипові. Мамо, матінко, мамусю, ти за мене не хвилюйся. Знай, твої молитва й віра мають силу неймовірну. Кожна думка, кожне слово, як в дитинстві колискова, нас поєднують з тобою неосяжною любов'ю. Мамо, матінко, я хочу, щоб сміялись твої очі, щоб було завжди щасливим серце золоте, чутливе. Дякую тобі, рідненька, за тепло твого серденька і за вчинки дивовижні. Бережи тебе Всевишній.